Всім привіт підписникам мого каналу. Передаю всім привіт. Ви на каналі DimaGamerOnline. І сьогодні я вам розповім, як можна отримати сто гемів в Бравл Старс безкоштовно. Вам не потрібна ні карта, ні номер телефону, ну вам нічого не потрібно, от просто от бажання. Перед початком я би хотів вам порекомендувати підписатись на один дуже крутий канал. Хлопець знімає дійсно якісні відеоролики на різні тематики, такі як летсплеї, пранки, розпаковки. Ну і іноді він стрімить. Тому я дійсно раджу вам на нього підписатись. У нього дуже крутий контент. Можете зайти до нього, підписатись, поставити йому лайки. І все у вас буде добре. Для початку вам потрібно зробити новий аккаунт. І обов'язково, щоб цей аккаунт був з ніком Губка Боб. Якщо у вас буде якийсь інший нік, ну у вас просто нічого не вийде. І можете, ну, закривати це відео і просто поставити лайк, підписатись на канал. Після цього вам потрібно зіграти одну гру. Тепер дивіться, що нам потрібно зробити обов'язково, щоб наш спосіб на безкоштовний сто гемів спрацював. Як ви бачите, ось тут, ось тут є оцей кактус. Оцей кактус нам потрібно зламати. Це буде дуже легко зробити, тому що ми граємо на Шелі, да? Нам потрібно просто набити ульту. Все, після того, як ми набили ультимейт, йдемо до цього кактуса і ламаємо його. Все, стаємо на місце цього кактуса і просто чекаємо от п'ять секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, після цього можемо виграти гру. Ну, в мене це не вийшло, на жаль. Також давайте по приколу зробимо мега відкриття на цьому новому аккаунті. Ну, давайте відкриємо два мегабокси. Два предмета, мені випадає Роза. Ну, Роза — це темношкірий е, герой, тому він досить поганий. Відкриваємо другий, і мені нічого не випало. Відкриваємо омега ящик. З омега ящика на чотири предмета нам випадає Ель Прімо! Це просто неймовірний герой, він дуже сильний. Ну, напевно, один із самих сильних героїв в ігрі. Вибити його досить тяжко, але ну, він дуже сильний. Ось, і наступний герой. Наступний герой? Це Карл! Це Карл! Це також дуже крутий герой, дуже крутий герой. десять гемів!
Далі нам потрібно нажати на оці ось три полоски, да, ми на них натискаємо. Заходимо в настройки, і тут є е, помощь і поддержка. Натискаємо сюди. Ось, тут у нас є вкладка покупки, ми на них натискаємо. І ось справа знизу у нас є отака от штука. От, і сообщить об ошибке. І сюди ми пишемо ось такий текст. Після того, як ми це написали, нам залишається тільки чекати, тільки чекати. Приблизно десь від е, трьох місяців до півроку вам має прийти ось сюди, туди входящий, бачите? Ось. Отут у вас має вилізти там повідомлення. Ви на нього натискаєте, ну і забираєте свої сто гемів. Ось. Да, да, я, ви можете мені сказати, що ось, ну дуже довго ждати. Але насправді, ну, краще почекати півроку і отримати сто гемів, чим, ну, донатити на сто гемів. Ну, на цьому, я думаю, можна завершити наш відеоролик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте переходити в опис до цього відео і підписуватись на той канал, який я вам рекомендував. Дійсно крутий канал. Всім пока, до нових зустрічей. Ми збираємо на цьому відеоролику сто лайків. І я буду випускати ще одне відео на якусь другу тематику, яку ви мені можете там підсказати в коментарях, наприклад. Ось, або я там сам щось видумаю. І коли вам прийдуть ці сто гемів, напишіть, будь ласка, в коментарі, що вони вам дійсно прийшли, щоб ті, хто подивляться цей відеоролик, вони, ну, знали, що це не обман, що це дійсно працює. Ось, всім до побачення, всім гарного дня.